У понеділок, тридцятого вересня, сумські депутати в онлайн-форматі провели чергову п'ятдесят сьому сесію. Затвердивши за основу порядок денний, що складався з близько двохсот питань, більшість із яких стосувалася регулювання земельних відносин, майнових, організаційних процесів, роботи комунальних підприємств та установ, зокрема закладів охорони здоров'я. Першочергово присвоюють звання «Почесний громадянин міста Суми» дев'ятнадцятьом загиблим захисникам України. Одним із перших також піднімається питання фінансового забезпечення членів добровольчих формувань Сумської територіальної громади.
У нас відбуваються останнім часом якісь метаморфози, якісь маніпуляції незрозумілі з цим питанням з боку військової адміністрації. Я бачив декілька розпоряджень своїми очима, які ми там, ну, ми зараз їх не будемо обговорювати, але я про що хотів сказати. В суботу з'являється пост про те, що начебто на наші звернення відреагували, і пост з боку на офіційній сторінці голови начальника Сумської міської військової адміністрації, що на наші, що відреаговано на ситуацію, що виплати будуть профінансовані, вже видані розпорядчі документи, і що начебто вони були е, обумовлені лише невиконанням дохідної частини бюджету. Так ось на останній комісії, я думаю, що Світлана Андріївна Ліпова присутня на цій сесії, вона може підтвердити, там те невиконання бюджету, яке є, воно жодним чином не вплинуло би на виплату цих коштів. Це по-перше. По-друге, ці кошти були передбачені ще з початку року, і єдине, чого потребували, це ну, підпису начальника Сумської міської військової адміністрації. Але і на цьому не закінчилася неправдива інформація, адже сьогодні вранці я спілкувався з добровольчими формуваннями, які, відповідно, після цього, цієї публікації від начальника С М В А цікавилися і телефонували в наш департамент соціального захисту стосовно виплати, коли ж вони будуть, чого чекати. Так ось, там повідомили, що виплати будуть лише за серпень. А за липень, в принципі, ну, ніхто не згадує. І вересень вже, який підходить до кінця, і по вересень включно, нагадаю, були ці кошти передбачені, поки, поки що також інформації немає. Так ось запитання, ну, знову ж таки, в мене виникають запитання, а що ж будемо робити з липнем? А в липні що у нас добровольче формування не виходило? Ну і взагалі концепція того, що е, давайте сплачувати там за якусь роботу, придумувати нові, нові якісь документи, якими будуть е, ці виплати регламентуватися, ми так е, дійдемо скоро до якоїсь почасової оплати. Але це в корні неправильно, тому що це не оплата за труд, це не комунальне підприємство, ми не можемо їм фактично сплачувати зарплату, тому що це добровольче формування, вони по своїй суті добровільні. Хлопці пішли за закликом серця, захищаючи, захищати свої домівки і рідне місто. І е, по факту це була матеріальна допомога. Нагадаю всім, що ми її сплачуємо через департамент соціального захисту. Тобто це не зарплата, вона не може бути обрахована погодинна, там, потижнева, за БР-ку, ще якась. Виключно для всіх тих, хто приходить, і згадайте, перші дні, коли підписували договір, коли ця допомога утворювалася, то коли ти підписуєш контракт з добровольчим формуванням, ти отримуєш цю матеріальну допомогу. Це була єдина виключна умова. Контракт з відповідним підрозділом Д Ф Т Г. Тому я все ж таки хотів би, щоб ми були чесними і вимагаю цього від військової адміністрації, що давайте відверто говорити з нашими Д Ф Т Г. Це перше. Друге, прошу, закликаю, вимагаю, яким чином, ну, назвіть це, але заплатіть ті кошти, які вже передбачені бюджетом. І ще одне, давайте думати, яким чином, якщо потрібна допомога планово-бюджетної комісії, ми допоможемо і знайдемо джерела фінансування, підскажемо вам, де зняти і куди перерозподілити, щоб закрити ще наступні три місяці, які йдуть після вересня до нового року. І нагадаю, що ситуація така сама точно була в минулому році з точки зору наповнення бюджету, але Сумська міська рада, коли розпоряджалася бюджетом, знайшла можливість профінансувати все сто відсотків.
Питання сто вісімдесят дев'ять. Про звернення Сумської міської ради до начальника Сумської міської військової адміністрації Олексія Дрозденка щодо забезпечення належного фінансування добровольчих формувань Сумської територіальної громади.
Звернення підтримали тридцять народних обранців. Рішення прийнято. Далі голосують переважно пакетно, попередньо опрацювавши всі питання на погоджувальній раді. Зокрема, більшістю голосів після певної дискусії ухвалили ще одне звернення до начальника Сумської М В А Олексія Дрозденка щодо критичної ситуації в транспортній сфері міста із пропозиціями підвищення якості надаваних послуг та оптимізацією механізму компенсації за перевезення пільгових категорій населення.
У Б Д, військові, е, Д Ф Т Г, Т Р О е, безкоштовно. Там запропоновано чотири пункти щодо вирішення. Це компенсація, е, це вирішення питань, я там уже не пам'ятаю, ну там чотири пункти, що місцевий бюджет, е, в- підвищення вартості проїзду, а, або якісь там, ну я не пам'ятаю, ну там чотири пункти, які були запропоновані щодо вирішення питання.
Компенсация по аналогии с троллейбусами, автобусами. Мгм. Мгм.
Це звернення, в якому ми просимо відповідно до власних повноважень Сумську міську військову адміністрацію почати робити хоч щось з цим питанням. Тому що питання вже давно назріло, але е, ну, чомусь воно так само, як і з іншими питаннями, які були передані від Сумської міської ради, введенням Сумської міської військової адміністрації зупинилися на місці.
Загалом результативна робота народних обранців тривала більше години і п'ятдесят сьому сесію було оголошено закритою.